А у Коломиї осінь не тільки за вікном, а й у стінах Палацу культури «Народний дім», адже стартував традиційний щорічний фестиваль «Студентська осінь писанкова». Молодь нашого міста, а саме студенти вишів, можуть продемонструвати свої таланти у різних номінаціях. Це пісня, танець, поезія. На відкритті творчого дійства побували й наші журналісти.
У традиційному щорічному фестивалі талановитої молоді цієї осені беруть участь майже сто студентів. Усі вони вихованці коломийських вишів. Це є основною умовою для участі у відбірковому турі.
Конкурс започаткували багато років тому, і щороку він поєднує в себе в гостях студентів вищих навчальних закладів міста, які вміють співати, а також танцювати і ще грати на різних музичних інструментах.
У конкурсі беруть участь художні колективи та окремі учасники коломийських вищих навчальних закладів віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Для когось з них виступ на такій великій сцені вперше, а хтось співає на цьому конкурсі практично щоосені.
У нас сьогодні присутні багато кваліфікованих журі, це такі як Петро Джумачук, керівник студії танцювальної «Шанс», це заслужений працівник культури Дана Демків, яка як краще за всіх знається в хореографії, це Роман Хімей, як по вокалу.
Фінал конкурсу відбудеться п'ятнадцятого листопада напередодні Дня студента. Переможців визначатимуть у двох номінаціях – вокалі та хореографії. А той, кого журі визнає найталановитішим, отримає грошову винагороду, адже призовий фонд фестивалю – дві з половиною тисячі гривень.